Всім привіт! Отакий от зимовий ранок. Прийшла до нас зима, четверте лютого. Така краса на, на дворі. Након... Наконець-то ми дождалися, як то кажуть. Нарешті озимі накрило ковдрою. Хоч невеличкою, але сантиметрів п'ять таки випало. А то вже вона у нас переживала морози, потім відлиги, потім взагалі плюс п'ятнадцять. Вже вона, як, не засипаючи, виходила зі сну. А зараз отак от все виглядає. Нарешті, нарешті, нарешті у полях ми бачимо таку от картину. Поля накриті снігом. І це є правильно взимку. Хотів е- поділитися своєю думкою по поводу цін. Особливо мене цікавить так ціна на сонях. Якісь не, незрозумілі гойдалки на ринку е- розпочалися. Була у нас ціна, е- Кривий Ріг давав там триста вісімдесят п'ять, триста дев'яносто, на Лозуватці давали триста дев'яносто п'ять доларів за тонну. Це ще було у нас в січні місяці. В кінці січня місяця ціна розпочала падати, і при тому, що різко. Софіївка давала нам саме найбільше з п'ятнадцять чотириста, і то ця ціна була на, буквально на день-два. Стягнулася туди черга дуже велика з автомобілів, якби пробитися було, ну не те, щоб нереально, але поки загрузиться, як мені мій поставщик, мій скупщик сказав, що завтра вже ціна буде другою, тобто буде падати. Так воно і вийшло, в принципі, ціна опустилася і доволі суттєво. З місця пропонували нам на те время, сама найбільша ціна була п'ятнадцять сто. В принципі, по зрівнянню з олійницею заплатити ті самі триста гривень на тоні за доставку в олійницю, то ціна була, в принципі, нормальною з місця. Але ця ціна була лише один день. Наступного дня, коли я зібрався вже грузити машину їм, позателефонував, вони вже опустили ціну.
Опустили відразу на чотириста гривень, потім іще опустили, і була вона вже чотирнадцять з половиною тисяч. Вчора прийшла мені смс-ка від них, що ціну вони з місця зараз на третє, виходить, дають уже чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Тобто якісь гойдалки таки пішли, але не везде вона подимається. З чим це зв'язано? Ну, моя чисто моя думка, так як е, спостерігаєш ціни там на, в портах, е, Рені особливо, то ціна в Рені на даний момент вона не упала. Якщо раніше там торгували там чотириста п'ять, чотириста доларів за тонну, це було, ну, відразу після Нового року, і напевно до цього ж, до цього дня ціна, в принципі, коливалася отак. І вчора я подивився, ціна чотириста десять доларів за тонну. Чому у нас так різко вона впала? Ну, це пояснюється лише тим, що масово розпочали здавати. Тобто, якби, напевно, у всіх, хто продає, має запаси на складах з насіння, є потреба, по-перше, в коштах. Ну, напевно, в усіх є, тому що вже скоро весна, треба і Д Т, треба і якісь добрива, і посівний матеріал. Одним словом, треба закупитися необхідним цим, і для цього потрібні кошти. Тому у фермера більше всього, коли він побачив, ну, якби максимальну таку цифру, майже чотириста доларів там в Лозоватці, напевно, як спрацював рубільник, чи я не знаю, чи це дало поштовх, великий поштовх для масової здачі. Ну і, грубо говоря, хто успів, тот, той і молодець. Але ж у нас, як то кажуть, бариги не сплять. Вони побачили всю цю двіжуху і бистренько-бистренько цю ціну, тобто хапанули трішки і почали трішки скинули. Це все діло призупинилося, а потім вони, ну це моя думка, вирішили зіграти ну, на, на випередки, на, я не знаю як, на психологію, напевне, продавця різко скинуть ще ціну, як, ну, такий фактор, фактор страху, щоб зіграв фактор страху, і люди якби почали здавати і по цій ціні, тому що подумали, що більш вона не подиметься. Я вважаю, ну це чисто сугубо, я нікого не заставляю, якби, я ділюсь своїми мислями з цього приводу. Я вважаю, якщо вона вже піднялася до е, цього щабля, ну, у нашому районі, до триста дев'яносто доларів за тонну, то я гадаю, що так як в Рені ціна не мінялась весь цей час е, в сторону мінуса, а навіть там подорожчала на п'ять доларів, то я вважаю, що в нас це все зроблено штучно і, по крайній мірі, ціна все одно подиметься до того ж, ну, до цього рівня, що вона вже по-, по-, подималась. Тобто вона все одно повинна піднятися до триста дев'яносто доларів. Не знаю я, чи вище підніметься, але до цього рівня, я думаю, що повинна піднятися. Е, це моє переконання і надія. Тому що з такими цінами на все, на все, що нам потрібно для господарювання, то ціна якби нижче п'ятнадцяти тисяч нас вже не, не дуже то влаштовує. З тими врожами, врожаями, що ми отримали минулого сезону. Так що, як, і як би там не було, саме головне, саме головне, щоб в нашій країні, наша країна перемогла в цій війні. Тому підтримуємо Зе Се У, віримо і надіємося, що все скоро закінчиться і ми, і ми вернемося до нормального життя, яке було до війни. Всім на все добре, всім удачі, до побачення.